Поки генерали НАТО готувалися до війни минулого, українці опановували війну майбутнього. І тепер саме стандарти З С У мають стати нормою для армій Північно-Атлантичного альянсу.
Стандарти НАТО не відповідають умовам ведення війни з Російською Федерацією. Такі дії є неефективними. Треба шукати рішення, які знайдені в Україні. Треба масштабувати рішення, які є в Україні, для того, щоб бути більш ефективними. Тому що, наприклад, наявність мобільних вогневих груп, наявність систем радіолокації, детекторів, які би дозволили, наприклад, на рівні детекції виявити і відрізнити дрон «Шахед» від Гербера, а не підіймати авіацію для супроводу або вияву візуальної ідентифікації цілі. Україна тут може стати тим інструментом, який а, насправді може змінити деякі стандарти НАТО і а, запропонувати свої рішення для протидії від такої загрози.
В Україні найкраща система П П О в світі, я так скажу, в світі. Немає ні в кого кращої. Навіть про Ізраїль давайте не будемо говорити. Там інші загрози. Ну, у нас і до війни великої, насправді, треба сказати, недаремно росіяни не змогли в лютому двадцять другого року так легко все це зробити, тому що у нас П П О було, на відміну від е, європейців.